З'явилось сонечко, і все живе радіє, і ніжиться в приємному теплі, а сонце промінці гарячі сіє, і стало весело і радісно землі. Дітки, доброго ранку! Як ви гадаєте, а чому землі стало весело? Так, молодці! Давайте послухаємо казку, як промінчик будив землю. Кожного року сонячний промінчик будить усе живе, так і цієї весни. Прокидайся, полоскотав квіточку, весна йде. Промінчику, усміхнувся підсніжник. Дякую, що розбудив. Нема за що, чепурися, підморгнув сонячний хлопчик і полетів далі. Аж бачить, травичка спить, він до неї і так, і сяк, а ті хоч би що. І промінчик зняв картузика. Дітка, а як ви гадаєте, чому він зняв картузика? Молодці. Ой, як тепло! Ой, як добре, почала ніжитися травичка. Промінчику, це ти? А хто ж іще? Дякую за тепло, весна ж іде. Промінчик попрямував далі. Бачить, струмочок спить. Він йому проспівав.
Струмочку, дзвіночку, відкрий оченята, чекаю тебе з нетерпінням звірята.
Крига на струмочку почала танути і задзюрчала водичка. Дякую, що розбудив, заблищав водичкою струмочок. Забігай частіше в гості. Обов'язково, тільки закінчу всі справи. Сонячний хлопчик лагідно брав у долоні гілочки дерев, і вони прокидалися від зимового сну, стукав у нірку звірятам, комахам, і ті виходили побавитися на весняному сонечку. А коли день добіг кінця, хлопчик-промінчик повернувся на небо. Дітки, пропоную вам завітати на весняну лісову галявину. Ви чуєте? Хто ж це так радіє, що прийшла весна? А давайте відгадаємо загадки і дізнаємося. Приготувалися, уважно слухаємо. Червона спинка, чорні краплинки. Хто це? Молодці. А у кого будинок з повітря? Так, кольорові і барвисті, наче дороге намисто. Здогадалися? Хто ногами чує?
Молодці. Хто дзижчить уже від ранку, лізе в мисочку сметанки? Звісно, муха. Їх в траві багато, люблять працювати. Будівельники малі роблять хатки із землі. Так, молодці. А як можна назвати їх всіх одним словом? Це комахи. Вони тільки прокидаються, ще сонні, тож давайте допоможемо їм, зробимо разом з ними зарядку. Приготувалися?
Привіт, малюк! Вставай зі мною робити зарядку та з моїми друзями комахами. Друже, сподіваюсь, тобі сподобалось робити з нами зарядку. Бувай, будь здоровим!
Ось і закінчується наша мандрівка на лісову галявину. Пропоную на згадку про комах проглянути відео та зробити цікаву поробку.
А я чекаю на зворотній зв'язок, тож натхнення вам і до зустрічі!